Сьогодні на 8 автобусних маршрутах загального користування перевезення пасажирів здійснюють більше 60 автобусів. Обслуговують міські маршрути 3 перевізники, які й несуть відповідальність за якісне надання послуг автоперевезень. Саме з цього питання з водіями міських маршрутів нещодавно зустрівся начальник ДАІ Сергій Нікітін.
Водители автобусов считаются самыми опытными водителями, так как перевозят людей. Сел за руль и думай прежде всего о безопасности людей в первую очередь.
Так розпочав свою зустріч головний даїшник міста, а далі нагадав водіям автобусів про їхні зобов'язання при здійсненні пасажирських перевезень, про неухильне використання правил дорожнього руху, правил технічної експлуатації автобусів.
Я же говорю, где есть проблемы, нерегулярная перевозка. Я езжу, насколько я здесь не местный, есть мой мобильный телефон, звоните. За вас перед каждым выездом отвечает механик. Не дай бог кто-то попадает в ДТП, знайте, что страдает не только водитель, но и механик и перевозчик, то есть хозяин автобуса.
Сергій Нікітін зазначив, що якісні і безпечні послуги пасажирам може надати тільки водій, гарний стан здоров'я якого перед виїздом підтверджений лікарем. Головний акцент у співбесіді був зроблений на заборонені дії водіїв.
Отклоняться от маршрута однозначно нельзя, потому что за это предусмотрено административное наказание.
Заборонено здійснювати зупинки у невизначеному місці. Під час керування автобусом не можна курити, користуватися засобами зв'язку, тримаючи їх у руці.
Зачастую бывает вот так вот телефон, здесь кофе, здесь рука, давайте за проезд. Такого не должно быть.
Щоб покращити якість перевезень, даїшники пропонують пасажирам дзвонити за телефоном довіри.